Вітаю, шановні учні п'ятого класу. Подивіться, будь ласка, на наш перший слайд. Роздивіться хмаринку слів, слова, які знаходяться в цій хмаринці слів. І ми з вами повинні з'ясувати, про що сьогодні піде мова на уроці. Якщо ви були уважними і прочитали все, що знаходиться в хмаринці слів, то, мабуть, ви здогадалися, що сьогоднішня наша мова піде про допоміжні історичні дисципліни. Ну, взагалі, наука історія досліджує, вивчає минуле людства разом із допоміжними або спеціальними історичними дисциплінами. Чому ж вони так називаються? А для того, щоб отримати попередню інформацію, я вам пропоную передивитись невеличкий фільм за посиланням, де ви дізнаєтесь, які науки називаються спеціальними історичними дисциплінами, чому їх називають допоміжними історичними дисциплінами. І після перегляду ми з вами поповнимо наші знання далі. Так. Ну і е, перш ніж ми з вами будемо переглядати цей невеличкий відеофільм, е, ви отримаєте попереднє е, завдання. Дивлячись фільм, спробуйте, будь ласка, в зошит виписати ті допоміжні історичні дисципліни, про які піде мова. Звичайно, не всі ви встигнете виписати, але хоча б ну, те, що головне побачили і почули, зафіксуйте в своєму зошиті. Ну і ми з вами після перегляду отримали ось таку цікаву інформацію. Виявляється, що вивчати історію допомагають численні історичні дисципліни. Їх називають допоміжними саме від слова «допомагають». Їх називають спеціальними, а зараз ми про це поговоримо. Але спочатку дивимось, що ж відноситься до допоміжних історичних дисциплін. Тут і хронологія, тут і археологія, і палеографія, і нумізматика, і геральдика, і сфрагістика, і генеалогія, топоніміка, етнографія. Це не всі допоміжні дисципліни, їх набагато більше. Але це те, про що йшла мова в вашому відеофільмі. А тепер до терміну спеціальні історичні дисципліни або допоміжні історичні дисципліни. Це науки, які мають свою галузь дослідження, походження того чи іншого речового або письмового джерела. А це означає, що допоміжні історичні дисципліни дуже тісно пов'язані з історичними джерелами. І я вам хочу нагадати, хоча ви і так знаєте, на попередньому уроці ми говорили про те, що джерела бувають писемні, усні або речові. І так вперед, детально знайомимось з допоміжними, які допомагають вивчати історію, спеціальними, тому що вони вивчають спеціальну групу, історичними дисциплінами. А почнемо ми з археології, науки, яка дає для вивчення історії найбільшу кількість речових джерел. Це наука, що вивчає минуле за матеріальними залишками життя і діяльності людей, речовими пам'ятками. Перед вами якраз на цьому малюночку показані знахідки археологів. Ми археологію будемо згадувати і її досягнення, її знахідки ще не один раз. І так, археологія – це наука, яка допомагає вивчати речові пам'ятки. Вона досліджує знаряддя праці, посуд, зброю, прикраси, поселення, клади, могильники, тобто все те, що знаходиться під землею. Адже робота археолога пов'язана з розкопками. І так, в зошит занотували археологія. Так, дітки, а ось інша історична дисципліна, яка називається хронологія. Спеціальна історична наука, що вивчає способи обчислення часу, допомагає зрозуміти послідовність подій у минулому. У минулому. І так, основними об'єктами вивчення науки хронології є, перш за все, час, способи його вираження, способи його вираження. Наука знайомиться з першими і давніми календарями, годинниками і дає нам дуже цікаву і допоміжну інформацію. От з наукою хронологією ми з вами будемо зустрічатися, коли будемо вирішувати хронологічні історичні задачі. Подивіться, будь ласка, на назву цієї науки. Впевнена, що ви її ніколи не чули. Але наука палеографія вивчає пам'ятки давньої письменності. Палео, від слова палео, графія, графіка, писати.
Ця наука встановлює місце і час створення цих письмових пам'яток, визначає матеріали, на яких були створені писемні пам'ятки, визначає знаряддя письма, простежує зміни в графічної форми письмових знаків, вивчає систему скорочень, тайнопису, прикраси, оформлення рукописів і книжок. Дуже важлива наука, і перед вами на цій фотографії ви бачите якраз ті пам'ятки, ті об'єкти, які детально вивчає наука палеографія. Тут ви бачите старовинні рукописи, зроблені на дерев'яних дощечках, зроблені на корі берести, тому вони називаються берестяні грамоти. Ви бачите дерев'яні палички, які називаються стиль, з загостреними кінцівками, тому що ними видряпували письмена на корі берести і на дерев'яних дощечках. Взагалі палеографія вивчає і старовинні рукописні книжки, палеографія вивчає і зміни у формі написання літер із абетки і дає нам дуже багато допоміжної історичної інформації. В зошит записали палеографія. Ну, а тепер давай поговор... давайте поговоримо про те, скажіть мені, будь ласка, вас мама, коли просить піти в магазин, що вона вам а, дає для того, щоб ви м, купили необхідний товар? Гроші, правильно, гроші. Ну, ви всі, я впевнена, знаєте, що грошова українська одиниця називається гривня. А, дуже я хочу вам задати цікаве питання, на яке ви зможете відповісти або зараз, або після того, як переглянете матеріал, який має відношення до певної науки. Гроші і монети – це те саме. Зовнішньо вони виглядають по-різному, але ну, вони відносяться до одної і тої ж самої групи грошових знаків, чи ні? І чи є сучасна гривня, українська гривня монетою? Ось що цікаво. Ну, а вам допомогти відповісти на ці питання допоможе наука нумізматика. Я звертаю вашу увагу на переклад слова. Нумізма – латинське слово, воно перекладається як монета. І одразу після цього перекладу ви можете зробити висновок, що це наука, що вивчає монети, гроші. Але наука ще вивчає ордени, медалі і значки.
Ось вони перед вами. Фалеристика. Так називають науку, яка вивчає ордени, медалі і значки. Хоча, хоча я не помилилась, коли говорила, що ордени, медалі і значки вивчає наука нумізматика. У багатьох історичних а, джерелах, у вашому підручнику можна е, знайти вказівку на те, що цим займається саме нумізматика. Але є ще ось така наука фалеристика. Теж впевнена, що ви ніколи її не чули. Так от, фалеристика більш конкретно вивчає саме ордени, медалі і значки. І значки. Ну ось подивіться, будь ласка, сучасна інформація. Це державні нагороди, які отримали бійці з початку дві тисячі двадцять другого року. Тут є невеличка інформація. Ви бачите, дванадцять тисяч п'ятсот військовослужбовців відзначено державними нагородами за період виконання завдань в районі антитерористичної операції. І давайте подивимось на ці державні е, нагороди. Це, подивіться, звання Герой України, так, орден Богдана Хмельницького, орден за мужність, орден князя Данила Галицького, медалі за військову службу Україні, медаль захисника вітчизни, почесне звання заслужений лікар України, якими нагороджуються військові медики, і заслужений працівник охорони здоров'я України – це теж нагорода для військових медиків. Цим займається наука фалеристика. Тому назву цієї науки поруч з наукою нумізматикою записали. Так, хто мені скаже, що це таке, що це за зображення? Знаєте? Знаєте? Так. І ці зображення вивчає наука геральдика. Запишіть, будь ласка, її назву. Так, так. Це герби. Це герби. Вони різні. Герби є династичні, які належали певним королівським династіям, а також династіям заможних родів. Герби мають певні соціальні структури, герби мають міста. І геральдика – це саме та наука, яка вивчає герби.
А герб – це знак держави чи роду. Так. Ну, ви всі чудово знаєте, що перед вами державний герб України, тризуб. Це старовинний герб, він ще належав князня, князям династії Рюриковичів, засновником Київської держави. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Україна здобула незалежність, тризуб став малим гербом України, малий державний герб України. Ну і оскільки наша школа має відношення до міста Херсона і до Херсонської області, адже в ній навчаються діти не тільки з Херсона, але й області, подивіться, будь ласка, на герб Херсонської області і на герб міста Херсона. До речі, я вам хочу сказати, що герби області і міст України декілька разів змінювались, в тому числі і герби Херсонської області і міста Херсона теж змінювались. Тому я показую вам як один із останніх варіантів, як виглядали герби. Так. Я думаю, що вас ці фотографії якось здивували, так? Ну, наука, яка теж дивується тим знахідкам, знахідкам, які має, це наука антропологія, наука про кістки, яка вивчає особливості розвитку людини у різні історичні часи. Ну і, до речі, я вам хочу сказати, не тільки людини, але все, що людину оточують, оточують. Тобто ця наука дуже тісно пов'язана з антропологією, адже кістки теж знаходяться глибоко під землею. І під час археологічних розкопок працюють не тільки археологи, але і антропологи. І якщо знаходять поховання стародавніх людей або поховання людей попередніх століть, то, перш за все, їх залишки вивчають саме антропологи. І так, зошит антропологія. Ось така є наука, яка називається сфрагістика. Слово грецького походження, сфрагіс – печатка, наука, що вивчає печатки. Ну, здавалось би, що там можна, про що можна дізнатися, розглядаючи печатку? Але ні, з печатки дуже багато можна отримати відомості. Печатки – це штампи з будь-якого твердого матеріалу. Їх можна виготовити з каменя, металу, кістки. А печатки мають свої відтиски в металі, в сургучі, воску, на папері, інше. Ну, я впевнена, що ви всі, коли навчалися в початковій школі, вам в зошиті вчителі ставили такі різнокольорові печаточки зі значками, які оцінювали вашу роботу. Старше покоління, ваші дідусі, бабусі, мабуть, мабуть, і, та, і, ма, і мами, і тати, коли ходили і отримували бандеролі і посилки на пошті, то, мабуть, звертали увагу, що раніше всі бандеролі були перев'язані сургучовою ниткою і е, стояли печатки в сургучі. Це таке, скажімо так, такий матеріал, який спочатку має свою жидку форму коричневого кольору, а потім він застиває. Так от, на печатках завжди є позначення. Завжди є позначення. Подивіться, будь ласка, ось якраз сургуч, і на ньому відбиток печатки. На печатки завжди пишеться певна інформація. Ось печатка, яку ви дуже, мабуть, часто бачили. Да? Коли ви приходите до лікаря, вона вам виписує рецепти для аптеки, і там обов'язково стоїть печатка. От завдяки ось таким надписам на печатки теж можна отримати допоміжні історичні, історичні знання. Записались. Сфрагістика. Історія наука без карт неможлива. Карти складалися з давних давен, навіть наші з вами далекі предки, які жили багато тисяч років тому, вони виробляли перші, перші карти. Потім карти почали з'являтися завдяки вивченню, завдяки подорожам, завдяки вивченню континентам. Карти використовували для морських далеких якихось подорожей, для сухопутних подорожей. І з'являється, поступово формується спеціальна історична дисципліна, яка називається картографія. А саме, саме історичні карти і вивчає ця наука. Перед вами сучасна карта, як приклад, карта України. І перед вами а, карта, а, мабуть, яка має відношення до географічних відкриттів. Картами ми з вами будемо користуватись постійно, з'ясуємо, як це робити, і ви отримаєте завдяки картам дуже важливу допоміжну інформацію для вивчення історії. Зошит «Картографія».
Є така наука, яка називається етнографія. Вона досліджує культурно-побутові особливості народів, їхнє походження, територіальне розміщення. І перед вами приклад територія України, карта а, України. І ви бачите на цій карті позначені різні регіони. А, кожен регіон має свої певні особливості, і ці особливості відзначаються в національному одязі, ці особливості відзначаються в їжі, ці особливості відзначаються в певних, скажімо так, культурних заходах, які проводяться. І от етнографія вивчає культурно-побутові особливості народів, які проживають на певній території, а потім ці культурно-побутові особливості використовуються історією. Тому зошит етнографія. Так. Наука генеалогія. Я вам одразу показую назву, що вивчає ця наука, тому що, ну, скажімо так, наука має таку назву, що можна подумати, що вона вивчає якісь геніальні ідеї, гени. Але ця наука, ця наука вивчає походження, історію і кровні зв'язки родів і сімей. Ну і практично ця наука допомагає у створенні родословної. Кожна сім'я має свою родословну, кожна правляча династія має свою родословну, її можна позначити у вигляді родового дерева. Я впевнена, що таку роботу ви виконували в початковій школі. Ми до цієї роботи ще повернемось, будемо складати генеалогічне або родословне дерево вашої сім'ї. Ось воно так приблизно буде виглядати. Подивіться, будь ласка, я вам наводжу приклади родословних дерев. І так, цим займається наука генеалогія. Записали. А що ж ця людина там розглядає і вивчає? Вивчає надписи, а допомагає вивченню цих надписів наука епіграфіка. Епіграфіка, яка вивчає давні середньовічні надписи на камені, металевих, дерев'яних, кістяних, скляних і керамічних виробах.
Дуже багато прикладів, коли на архітектурних старовинних будівлях ті, хто їх будував, залишали свої певні надписи. І от під час реставраційних робіт ці надписи знаходять, розшифровують і читають. Ну і як приклад, це собор Софії Київської в місті Києві, побудований ще багато-багато століть тому. І от там під час реставраційних робіт всередині храму на стінах знайшли певні надписи і малюнки, які вивчають. А допомагає їх вивчати наука епіграфіка. Дві науки, про які ви точно нічого не чули. Кодикологія. Наука, що вивчає історію виготовлення, склад і долю рукописної книжки. Подивіться, будь ласка, історія виготовлення, коли була створена рукописна книжка, склад, на якому матеріалі вона була написана, що подалі стало з цими книжками. Цим займається наука кодикологія, яка теж дає історію допоміжну інформацію. І наука дипломатика, яка вивчає історичні акти і юридичні документи. Від слова дипломат. Ну, я впевнена, що ви знаєте, хто такий дипломат, так? Так от, в дипломатичній роботі складаються історичні такі дипломатичні документи. І дипломатика саме вивчає оці старовинні дипломатичні документи, з яких можна отримати певну інформацію, яку потім використовує історія. Угу. Метрологія. Наука про виміри. До основних проблем метрології відносяться створення загальної системи вимірювань. Так. Розробка методів, засобів вимірювальної техніки, методів визначення точності вимірювань, перевірка заходів і засобів вимірювань. Ну, взагалі, наука дуже складна. Для історії метрологія не дає великого обсягу додаткового матеріалу, але все ж таки, але все ж таки її дані використовуються для вивчення історії. Космоніміка аналізує найменування зон космічного простору. Тобто, чому сузір'я галактики отримали ту чи іншу назву. Наприклад, Чумацький шлях, Плеяди, Галактика, <coughs> Андромеди.
Астроніміка, не астрономія, а астроніміка. Вивчає назви окремих небесних тіл. Місяць, Юпітер, Зорянка, комета Галілея. Як приклади вам. Зооніміка займається власними іменами тварин. От ви, наприклад, знаєте історію походження е, імені Мурка, Зірочка, там, Шарик, Кубик, якими ви називаєте ваших о, улюблених питомців? Мабуть, не знаєте. А от наука зооніміка займається вивченням їх назв. Ось така цікава. Так. Теоніміка вивчає власні імена богів і божеств будь-якого пантеону, наприклад, бог Зевс, верховний бог стародавніх греків. Чому його так назвали? А цим займається наука то теоніміка або стрибог, бог зі слов'янської міфології. Чому його так назвали? Наука теоніміка нам розкаже про це. Карабоніміка. Впевнена, здогадались, да? Вивчає власні імена кораблів, суден і катерів. Аврора, Варяг, Бородіно і так далі і тому подібне. Ну, давайте закріпимо те, що ми з вами вивчили. Давайте подумаємо, які гуманітарні дисципліни науки-помічниці працюють разом з історією. А що таке георадар? А ну, хто мені скаже? Хто знає, ви вже вивчали з географії, а я про це не казала. Молодці, молодці. А які допоміжні історичні дисципліни ви знаєте ще? А яка наука досліджує монети? Все це можна закріпити. Закріпити, можна повторити. Ви записали назви цих допоміжних історичних дисциплін. Ну і зараз отримаєте домашнє завдання. Працюйте над параграфом четвертим. Він називається «Науки помічниці історії». Уважно дивитесь презентацію, з якою ми працювали на уроці, відеоматеріал, тобто відеозапис нашого сьогоднішнього уроку, і письмово в зошиті заповнюєте каталог. А що ж це за каталог? Так, і так, запишіть назви допоміжних історичних дисциплін та проілюструйте каталог. У вас є певні позначки малюнкові, ось вони перед вами. Ви по ним повинні здогадатись, про яку е, історичну допоміжну дисципліну йде мова, і записати її назву. І записати. І так, шановні учні п'ятих класів, я сподіваюся, що е, тема не здалась вам важкою. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, отримали певну інформацію, ну а закріпити і повторити цю інформацію ви вже зможете вдома. Працюєте з підручником, з презентацією і з відеозаписом уроку. А я з вами прощаюсь, всього вам найкращого і до побачення!